Дорогі друзі, радий бути у вас. Я з Борщівської церкви, з Києва, і <clears throat> хотів би разом з вами порозмірковувати над одним текстом Писання, ми потім разом помолимося. Текст записаний в Євангелії від Матвія, в дев'ятнадцятому розділі шістнадцятого вірша. Прочитаємо. Євангеліє від Матвія, можемо знайти, хто є Євангеліє. дев'ятнадцятий розділ шістнадцятого вірша. І ось хтось, підійшовши, сказав йому, тобто Ісусу Христу: «Учителю добрий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Він же відповів йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, як тільки один Бог. Коли бажаєш увійти в життя, дотримуйся заповідей». Він говорить йому: «Яких?» Ісус сказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька та матір і люби ближнього твого, як самого себе». Юнак говорить йому: «Все це я зберіг від юності моєї, чого ще бракує мені?» Ісус сказав йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. І приходь та йди слідом за мною». Коли ж юнак почув сказане, то відійшов засмучений, тому що в нього був великий маєток. Дорогі друзі, такий текст, він багатьом нам відомий, ми його читаємо неодноразово. І коли я читав цей уривок для себе, я почав якби, ну, розмірковувати, аналізувати. І тут якби перечислює, перечислює Христос, рахує, які заповіді, да? Каже юнаку, от які треба виконати. І той відповідає, що якби в нього з усім все в порядку, що він все це виконав. І далі ще Христос каже, що те, що він має, потрібно роздати, йти за Христом. І чомусь ця людина якби засмутилась. Ви знаєте, бувають такі речі, які, ну, для нас, ну, які кажуть, зручні. І недавно я таку одну річ зручну побачив і думаю, ну от, як жалко, що в моєму дитинстві такої речі не було. Ця річ – це така лінійка, на якій намальовані цифри, і там, по суті, якби відображена табличка множення, є таке віконечко, яке можеш пересувати, яке тобі, якби ти зупиняєш напроти цифр, які тобі потрібні, і воно тобі дає готовий результат. І знаєте, от це якби річ дуже корисна. Але для чого вона існує? Для того, щоб Не просто людина щось там користувалася або щось вивчила. Да? Я думаю, що більшість з нас вона знає табличку множення, але щоб ми вивчили якісь певні принципи, які закладені в цій табличці. Тому що якби, табличка вона обмежена і має певну кількість цифр, а ті ситуації, які потрібно рахувати, вони далі набагато складніші, і в цій табличці якби, вона нам не допоможе в житті. Ви знаєте, от тут, коли цей юнак, він в інших текстах там сказано, що юнак, ну, перечислює те, що він, якби, можна сказати, зробив, виконав, каже, що з цим усе все добре, можна сказати, що він якби дає, каже, що от, дає якби відповіді на питання, можна сказати, ставить галочки в якомусь певному списку, що якби це я зробив, це я зробив. І ну, добре, коли у нас якби, ну, в житті є якийсь певний порядок. Це зручно, коли ми от наше життя якось впорядковуємо, якісь аспекти нашого життя ми можемо якби чітко сказати, що з ни-, у нас з ними все добре. Але знаєте, що життя, воно не обмежено тільки якимись певними пунктами або тим, що перечислив Ісус Христос. От цими заповідями. Так, багато є у нас в житті різних ситуацій, на які якби нам треба робити якийсь певний вибір і робити вибір правильний, щоб от у нас був в житті хороший результат, щоб ми були задоволені, щоб Бог був нами задоволений. Я так задумався, що буває люди, вони от своє ставлення до Бога і своє відношення до Біблії, до Слова Божого теж якось пробують впорядкувати. І, можливо, якби там, я так уявно скажу, що малюють в житті свою якусь табличку. І так, як буває, запитаєш людей, ну, там, на рахунок віри в Бога, їх відношення, то вони буває теж щось починають перечисляти, що я те не зробив, або те не зробив, от я віруючий, або ще щось. Тобто в них, якби, каже, по, згідно з моєю якби, табличкою, в мене все правильно. Але якби, вони, можна сказати, ну, упускають головне. Думаю, що та людина, яка в своєму житті е, пробувала жити по якомусь списку або графіку, ну, розуміє, що якби, це досить складно. У нас е, в офісі, там фірми, в якій раніше працював, висіла табличка з обов'язками людей, що повинен робити майстер, що повинен робити його обов'язки е, бригадир, які обов'язки входять інженер, що він має робити, і коли там та чи інша ситуація. І було чітко якби пунктики, це обов'язки цієї людини, це обов'язки цієї людини, це обов'язки цієї людини. І коли якби воно на папері все намальовано, воно якби виглядає досить гарно, начебто зручно, але в житті виходить так, що хтось захворів, не може виконати свої обов'язки, хтось поїхав кудись, в того нема можливості, В іншому випадку це просто дуже дорого їхати туди, в те місце і робити свою роботу. В результаті обов'язки перекладаються або на одного, або на іншого, і вже якби ця табличка, вона якби існує, але вона не працює. Ви знаєте, якщо е, от ми також в нашому житті можемо теж якісь певні якби відносини з Богом пробувати впорядковувати і робити якусь певну табличку в своєму житті. І розкласти якось це на полички, своє життя і думати, що ну, якби все начебто добре. Але я так зрозумів, що людина, яка керується в своєму житті такими якби принципами, вона зіштовхується з деякими проблемами. Ну, перша проблема – це та проблема, яку озвучив е, цей, ця людина, яка мала зустріч з Ісусом Христом. Вона каже таке, що, що мені зробити, щоб мати життя вічне. Тобто, каже, я і те, і те зробив, і те, тобто, в російському перекладі там «чого ще не достає мені». І я так розумію, що людина, вона може жити і постійно, як кажуть, ну, збільшувати свою табличку. Ну, ще якийсь пунктик поставив галочку, так, що ще потрібно зробити? Прийшла в неділю, послухала Слово Боже, ще там якби відмітила для себе ще щось. Ну, начебто воно якби непогано. Але важливо, щоб якби людина, вона, ну, не сконцентрувала якби свою увагу на, дійсно, якби, можна сказати, на оцих пунктах. От таку, можна сказати, проблему е, в своєму житті мали, як кажуть, книжники і фарисеї, яких приводить в приклад Ісус Христос. Тобто вони для себе мали якийсь певний перелік законів, правил, і от вони старалися їм відповідати, але життя воно не обмежено якби якимись цими ситуаціями. Багато ситуацій є, яких, якби можна сказати, в Святому Писанні вони не прописані, і треба якось, значить, діяти по-іншому. І перше, що якби людина може наповнити себе якби такою гонитвою за цими якби пунктами, за якимось виконанням якихось певних правил. І це якби така якби для нас може бути небезпека. Потім інша якби небезпека, яка може бути в житті людини, це осуд ближніх. Тобто, якщо вчинки тієї чи іншої людини, вони виходять за якби розуміння моє, те, що якби вже досяг, і вона чинить не так, як ну, от, я звик, то ми можемо осуджувати. Хоча, знаєте, от, як в математиці є якби деякі задачі, які можна розв'язати тим способом, або є якийсь альтернативний спосіб. І ми можемо вважати, що якщо людина вирішує свою проблему якимось альтернативним способом, то значить вона робить неправильно. Це теж якби така, можна сказати, проблема, яка може бути в житті людини. І третя якби проблема, що нездатність правильно діяти у якійсь новій ситуації. Тобто, якщо людина вона будує своє життя от просто на якомусь переліку правил, то рано чи пізно вона стикнеться з тою ситуацією, що якась буде подія в її житті, і вона буде не знати, як робити, а так як вона керується тільки цим списком, то для неї це може бути великою проблемою. Тому що в нас в житті бувають ситуації, коли дуже треба швидко діяти, і буває, що нема з ким порадитись. Ви знаєте, якби для віруючої людини, для християнина, я якби взяв, якби можна сказати, ну, на озброєння те, що сказав Ісус Христос, те, що має нас якби керувати по життю. От далі, коли Христос відповідав на питання цієї людини, то Він спочатку перелічив заповіді, які якби вона мала виконати. І ми так розуміємо, що, напевно, все-таки з останньою, да, в неї, в цієї людини були проблеми. Там написано так, що полюбив, ну, ближнього як самого себе, так? І якщо ця людина вона була багата, значить, у нас якби такий висновок можемо зробити, що, напевно, все-таки, ну, себе вона любила більше, ніж тих ближніх, про яких говорилось в заповіді. І Христос каже, що якщо хочеш бути досконалий, продай добро твоє, роздай убогим, матимеш скарб на небесах, і приходь і слід, слід, слідуй за мною. Тобто правильна мотивація, це, яка має керувати нас, це скарб на небесах, який обіцяє Господь тим, хто з ним послідує. І от якщо ми, думаю, кожен день виходимо на вулицю і пересуваємося містом, у вас теж є розділові знаки різні. І знаки вони існують не для того, просто щоб їх вивчити, але для того, щоб наше життя якби впорядкувати, щоб ми могли безпечно звершувати шлях. І шлях цей має якусь певну мету, не просто йти з вулиці на вулицю, ми йдемо або в магазин, в кожному конкретному випадку у нас є якась певна ціль. Так само і ціль людини не просто вивчити якісь правила чи так рухатись по вулиці, щоб просто їх не порушувати, но щоб людина в конкретному випадку в результаті досягла своєї мети. Так само і те, що дав Господь, перші ті заповіді, да, десять заповідей, які ми знаємо, які були дані в старому заповіті, які люди вчили, це були якби просто ті, як можна сказати, ну, дороговкази. А шлях він мав бути до Бога. Але люди, якби буває, зміщують акценти, так як було з книжниками, фарисеями, які більше акцентували на на вивчення знаків, на оцю якби роботу, але втратили якби основну ціль. Я хотів би, щоб ми разом з вами, ну, розмірковуючи над нашим життям, я також сам для себе якби взяв такий урок, що я якби перше маю, ну, не концентруватись на вивченні чогось, а якби, щоб в мене має бути перше, щоб я прямував в правильному напрямку, щоб спрямував до цілі, потім, щоб не судив, не осуджував ближніх, якщо вони, можливо, щось зроблять не так, як я. І, як ми знаємо, коли водії бувають недосвідчені, вони частіше порушують, буває, розділ якісь знаки, тому що не знають, неуважні, не можуть зорієнтуватися. Так само наші ближні, вони можуть робити якісь вчинки, які, можливо, для нас вважаються неприйнятними, а для інших, можливо, це просто якби Свідоцтво того, що вони просто недосвідчені або ще якби, ну, немає, не, не навчені. І третій момент, який я згадував, що треба нам якби розуміти принципи. Так само, як в табличку множення, треба зрозуміти принцип, як це робити, а не просто завчити. І так само і нас повинно, щоб ми з того, що вчить Святе Боже Слово, брати якби принципи і керувати, щоб вони являлись, якби, от, керували нашим життям. Не просто якесь правило, яке ми вивчили, так можна, так не можна, і все. Щоб ми розмірковували, що Бог хоче досягти через ці обставини в моєму житті, в цьому дні, чому в мене виходить так чи не інакше, щоб ми завжди якби були думаючими людьми, які є ціль, це слідувати за Господом, яких чекає нагорода, це та мотивація, яка нас повинна спонукати для того, щоб ми от все робили от, згідно з того, що вчить Слово Боже. Хай Бог допоможе нам в нашому повсякденному житті розмірковувати над цим, якщо є які в нас якби проблеми або недоліки, щоб ми могли дійсно от, змінюватись і ставати більше схожим на Христа. Помолимось. Амінь. Батько мій Небесний, дорогий Ісус Христос, щира подяка Тобі за те, що Ти зійшов на цю землю, постраждав за нас грішників, для того, щоб кожна людина, яка вірує в Тебе, мала вічне життя і світле майбуття в спілкуванні з Тобою, і щоб це життя, яке тут проходить на землі, щоб воно було наповнене сенсом, і Ти, Господи, освітлюєш життя кожної людини, щоб людина не блукала в пітьмі, але щоб вона могла слідувати за Тобою твердою ходою. І Ти послав нам Слово Твоє, навчаючись якого ми можемо розуміти принципи, по яким нам потрібно жити, щоб догоджати Тобі, щоб нам було добре в спілкуванні з Тобою один з одним. Допоможи, Господи, от і мені брати ці принципи на озброєння, пам'ятати про те, що вірних Тобі чекає нагорода, і, Боже, що от дійсно не виконування якихось заповідей – це основна моя ціль, але слідування за Тобою. Боже, так багато в нашому житті буває різних перешкод, негараздів, труднощів, але, Боже, той, хто надіється, довіряє Тобі, він обов'язково з Твоєю допомогою пройде через все і дійде до вічності. Допоможи кожному. Боже, Ти знаєш, в кожного є якісь особливі потреби, проблеми, в когось є якась нужда матеріальна, можливо, фізична, хтось хворіє, комусь важко боротися з гріхом, Ти допоможи всім нам, даруй слово потіхи від Тебе і благослови кожного. Прибудь з нами і благослови нас в нашому повсякденному житті, щоб ми були світлом, прикладом для оточуючого нас світу. Амінь.